Вітаю, малята! Сьогодні я пропоную вам поближче познайомитись із совою. Мешкають ці птахи у лісах та лісосмугах, живуть у дуплах або гніздах. Маючи пухке пір'я хутро, легко витримують навіть сильні зимові морози. Сови – хижі птахи, маючи гострий слух та зір, вдало полюють на дрібних гризунів та птахів. Роблять це вони зазвичай вночі, адже саме вночі краще бачать та чують. Друзі, а чи знаєте ви, як називають дитинча сови? Правильно, совеня, а лагідно – совенятко. Тож сьогодні я пропоную вам зліпити сову з повітряного пластиліну, але спочатку давайте її добре роздивимось. Це вухаста сова. Пір'ячко в неї коричневого кольору, пухнасті вушка, великі очі та гострий гачкоподібний дзьоб. Для роботи візьмемо повітряний пластилін коричневого, жовтого, чорного та білого кольорів, пластикову дошку, фломастер коричневого кольору та піваркушу білого паперу. Спочатку намалюємо гілочку, на якій сидітиме наша сова. Тепер пластилін коричневого кольору скочуємо в кульку, розплющуємо у пластину та починаємо складати з боків. Формуємо вушка. Від білого пластиліну відчіпуємо два однакових шматочки, скочуємо кульки та формуємо очі. Тепер черга чорного пластиліну. Із пластиліну жовтого кольору зліпимо дзьобик. Ви пам'ятаєте, що він повинен бути гачкоподібний, тож не забудьте його трохи зігнути. А тепер черга лапок, які ми зліпимо також із жовтого пластиліну. І ось така сова вийшла у мене, а на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму у приватні повідомлення. До побачення, малята! До нових зустрічей!